Кого на землі більше – чоловіків чи жінок? Чи змінюється їхня кількість із часом? Відповідь може тебе здивувати. Дізнайся правду в нашому відео. Статево-віковий склад населення характеризує не лише демографічні процеси, а й визначає соціально-економічний розвиток будь-якої країни. Статеву структуру населення характеризують співвідношенням чоловіків та жінок. Цей показник формується під впливом народжуваності, смертності та міграцій. У світі чисельність чоловіків перевищує чисельність жінок. Така тенденція притаманна здебільшого країнам Азії і пов'язана зі становищем жінки в сім'ї та суспільстві. Наприклад, у Саудівській Аравії на 100 жінок припадає 119 чоловіків, а в Китаї – 106. В Африці, Латинській Америці, Австралії та Океанії зберігається рівновага в статевій структурі населення. Для країн Європи, Північної Америки та деяких країн Азії характерне переважання чисельності жінок. Наприклад, у США на 100 чоловіків припадає приблизно 105 жінок. В Україні співвідношення між жінками та чоловіками дуже помітне. Близько 54% населення становлять жінки та 46% – чоловіки. Це пов'язано із важкими та інколи небезпечними умовами праці чоловіків. Статева структура населення України має певні регіональні відмінності. Найбільша різниця в чисельності жінок та чоловіків спостерігається в Донецькій області. Як ти думаєш, а в якій області ці пропорції будуть найменшими? Найменша різниця в статевій структурі спостерігається в Закарпатській області. Статева структура різниться і за віком населення. Це зумовлено різним рівнем смертності чоловіків і жінок. Тому наступним показником є вікова структура, що означає розподіл населення за віковими групами. Виділяють три основні вікові групи: діти – особи від народження і до 14 років, дорослі або працездатні – від 15 до 64 років, літні – понад 65 років. Близько 25% населення світу молодше 14 років, приблизно 10% старше 65 років, а 65% населення світу є в працездатному віці. Середній вік населення світу становить трохи більше, ніж 30 років. Проте є певні відмінності за регіонами. У країнах Азії та Південної Америки середній вік становить 31 рік. Найвищий показник мають країни Європи – 42 роки, а найменший – країни Африки – приблизно 18 років.
У віковій структурі населення України переважає працездатне населення, що становить 67,4%. Дітей є 14,9%, а людей літнього віку – 17,6%. Середній вік населення в Україні становить трохи більше, ніж 42 роки. Проте ці показники різняться за регіонами. Поглянь на карту та визнач області, де середній вік населення є найвищим, а де найнижчим. Середній вік нижче від 38 років спостерігається в Рівненській та Закарпатській областях, тоді як середній вік жителів Донецької та Луганської областей перевищує позначку 46 років. Важливим показником є тривалість життя населення. У розвинених країнах світу тривалість життя постійно збільшується та становить більше ніж 80 років. Це пов'язано із високим рівнем медицини та кращими умовами праці. Натомість у країнах із низьким рівнем розвитку тривалість життя не становить більше ніж 55 років. В Україні середня тривалість життя перевищує 72 роки. Вікова структура населення впливає на ключові соціально-економічні проблеми держави. Країни з молодим населенням повинні інвестувати більше в школи, тоді як країни зі старшим населенням – у сектор охорони здоров'я. Вікову структуру також можна використовувати для прогнозування потенційних політичних проблем. Наприклад, швидке зростання дорослого молодого населення може призвести до збільшення безробіття. В Україні кількість осіб пенсійного віку постійно збільшується та переважає над кількістю людей молодшого віку. Таке явище має назву старіння населення. Воно характерне для більшої частини розвинених країн. Інформацію про склад населення світу чи окремої країни можна отримати через аналіз статево-вікових пірамід, графіків, що відображають розподіл населення за статтю та віком. По горизонталі відкладено чисельність окремих вікових груп, а по вертикалі – вік. Зліва позначають дані чоловічої частини населення, а праворуч – жіночої, які зафарбовують різними кольорами. Є три основні типи статево-вікових пірамід. Зростаючий тип характеризується високою народжуваністю, великою часткою дітей, малою часткою літніх людей та загальним зростанням чисельності населення. Цей тип характерний для країн, що розвиваються. Це, наприклад, Ангола, Афганістан та Нігерія. Скорочувальний тип характеризується низькими показниками народжуваності, малою часткою дітей, високою часткою літніх людей та старінням населення. Цей тип притаманний розвиненим країнам, як от Японії, Німеччині та Канаді. Омолоджувальний тип характерний для деяких розвинених країн, де через демографічну політику зростає рівень народжуваності та стабілізується чисельність населення, що старіє. Такий тип спостерігається в США, Данії та Норвегії.
Для України характерний скорочувальний тип статево-вікової піраміди. Запам'ятай, статеву структуру населення характеризують співвідношенням чоловіків та жінок. У світі чисельність чоловіків перевищує чисельність жінок. В Україні співвідношення між жінками та чоловіками дуже помітне. Приблизно 54% населення становлять жінки, а 46% – чоловіки. Середній вік населення світу становить трохи більше, ніж 30 років. Проте є певні відмінності за регіонами. Середній вік населення в Україні становить трохи більше, ніж 42 роки, а середня тривалість життя перевищує 72 роки. Інформацію про склад населення можна отримати через аналіз статево-вікових пірамід. Є три основні типи статево-вікових пірамід – зростаючий, скорочувальний та омолоджувальний. Для України характерний скорочувальний тип статево-вікової піраміди. Напиши в коментарях, що здивувало тебе найбільше. А ще став уподобайку та підписуйся на канал.